Ой, у лузі червона калина. Чи ми пишемо? Друзі, чудовий пейзаж за моєю спиною, чудовий день сьогодні. А чому саме? Тому що він почався з ранкової кави, а не, як завжди, з повітряної тривоги і вибухів в нашому рідному місті Києві. А сьогодні... Чим це пахне? Такий знайомий запах. Швидкість, многофункціонал, динаміка, повний привід, доступна ціна. Contentmaker на базі, друзі. І сьогодні у нас Гольф R проекту Stage 2. Влог називається «Тачка на продажу». Чому саме таку назву ми обрали? Тому що монетизувати контент на нашому рівні дуже важко. І ми вирішили, щоб була можливість і знімати крутий класний контент, ділитися з вами, тому що ми автофанати, і в той час продавати автівки. За автівку не стидно, автівка у нас крута, вона 2016 року, привезена вона з Америки. Вона була підтоплена по лівому борту прісною водою, нічого страшного не відбувалося. В машині поміняно все, що можна було поміняти, вона в ідеальному стані. Двохлітровий Gen 3 мотор посиленого типу, турбіна ІС-38, дообладнана мафлером і інлетом Forge Motorsport. У нас встановлен blow-off Forge Motorsport, посилений інтеркулер компанії Mishimoto Performance. За це дякую тобі, Дімон Вага Розборка з Одеси. У нас стоїть гоночне, одномасове карбон-керамічне щеплення DKM Performance Stage 2. Отак круто воно називається. Яке поставив мені Серега з SM Garage. Дякую, мужик. Свічки у нас стоять Audi RS6. Шини найкращі на сьогодні. Преміальні шини французького бренду Michelin Pilot Sport 5. Диски у нас Momo, тормозна система Zimmermann Sport, колодки стоять у нас PowerStop Z16, і все це можна обізначити типовим набором ваговода. Не їде! А я хочу, щоб вона їхала, тому що тачку цю вона потрапила достатньо давно в мої руки. Ми разом з Пашою Бальбертом налаштовували її, знімали, дообладнували. Уже пройшло багато часу, але з останнього відосу, коли ми її заміряли, нам не дуже сподобалась ні динаміка авто, ні ті Кінські сили, які ми отримали. І я вирішив бонусом к продажі цієї тачки довести цей проект до кінця, до належного рівня, так як саме тут залізо просто нереально круте, кермо у нас апієровське, карбонове, ну все просто топчик. Єдиного не вистачає оцеї лютої динаміки. Тому саме зараз ми направляємося в компанію Magic Perform до нашого знайомого, який також фанат ВАГа. А розміщається він на локації гараж 69, це у нас Бориспільська траса, дуже зручно, тут ви зашились, там продіагностували машинку, обслужили і зразу виїхали, її поміряли, якщо треба. От таким приладом Драгі. Він знайомий всім ВАГо, хочеться сказати, любом. Здорово, братан. Знайомтесь, Леонід, компанія Magic Perforce.
Всім привіт.
Саме до нього ми звернулись для того, щоб зашити цього дракона, так як він на сьогодні їде неналежно, як повинен. Льоня, пару слів о компанії, що будемо зараз робити?
Я можу розмовляти солов'їною мовою, але мені удобніше буде на русский языке. Я вас приветствую в гараж 69.
Без проблем.
Компания себе представляет два цеха. Это цех малярки и цех механической сборки. Давайте мы пройдем или как?
Пушка. Давай, да, давай зайдемо внутрь. Блін, я завжди тут хотів побувати, мені дуже цікаво, я багато чув про цю компанію. Ох, ніхера себе тут тачок.
Тут вже збирається самою зборкою. Цех для фарбування знаходиться в другому місці. Рядом ми туди зараз з вами пройдемо.
О, круто, так може мені тут свій гольф пофарбувати, бампер?
Можеш тут фарбувати? Я свій фарбував тут.
А скільки точка коштує, ти не знаєш приблизно?
150 доларів.
Блін, взагалі нормально. Народ, ви це...
Це трушна М.
Я чесно, я зараз у мене аж, знаєте, такі колінки трохи під... Це реально трушна М3.
Це труша повна оригінальна М.
Народ,
Да, у М-ки був такий вихлоп.
я тупо кстати, як в Гольф R до шостого покоління. Це було дуже круто, чомусь в сьомому вирішили його зробити на 4 труби і розвести. Але я зараз, я в захваті. Чесно, я так радувався, їхав в механічній коробці, от такій би тачці, я думаю, радувався більше. Йдемте глянемо малярку, дуже цікаво. Тому що мене часто в інсті питають, це ніяка не реклама, друзі, не подумайте, я ще не того рівня, щоб робити якусь рекламу, тому... Ого, нічого собі бокс. Домовляємось, друзі, давайте я пофарбую тут задній бампер і виправлю кришу, і поділюсь з вами результатом, тому що колір моєї ерки, вона сріблястого кольору, і попасти в такий колір реально важко. Тому давайте протестуємо на мені, я зроблю, мені це треба, і поміняю заодно свої фонарі задні. Подивимося результат, якщо що, будемо рекомендувати, може якийсь навіть промокодик зробимо з гараж 69.
Під капотом у нас саме розповсюджений двигун Gen 3. Тут у нас є ерочка намальована, це обозначає те, що двигун посилений. Ми нічого не робили з впускною системою, хоча я б рекомендував хоча б вкладиш робити. Значить, турбіна у нас ІС-38, вона збільшена, ніж ІС-20, як в GTI стоїть. У нас РВ гараж класний даунпайп встановлений, в принципі, вихлоп далі стоковий. І інтеркулер. Цього достатньо для Stage 2 з головою, друзі.
Вже знімали логи, перевірили машину на технічний
Стан.
її стан, так, викачали її рідний файл, зробили мод файл на Stage 2. Зараз будемо його заливати, тестувати, подивитися, як працює машина.
Да, тому для вас це може казатися досить, досить швидко, але ця процедура займає певний час. Тому не думайте, що ви от реально приїхали до Леоніда, загнали тачку, 5 хвилин, він кнопку нажав. Ні-ні-ні. Знімаються логи, вичитується, заливається стокова прошивка, перевіряється технічний стан автівки, а потім він уже робить файл, допрацьовує конкретно під вашу автівку. Це не консерва, як ви можете розуміти, там є Рево, Апіера, де ви просто там консерву качаєте, закидуєте в машину і погнали. Ні-ні-ні, тут трошки все по-іншому. Тачка запрацювала. Клацає щось. Що частіше користується попитом на сьогодні?
На сьогодні попитом користуюся як завжди Stage 1, Stage 2 і Stage 1, Stage 2 на коробки, так як у нас, на жаль, війна в країні, ми не будуємо на зараз, немає попиту на Stage 3 та на настройку автомобілів для гонок, для чемпіонатів і так далі.
Угу.
Тому зараз тільки це користується попитом. Ми 3 минути говорили, воно вже записало файл.
Є. Мені здається, або вона більш брутально завелась. Незвично трохи. Ого, друзі, ого. Ще у нас від Леоніда з'явився ланч. Круто на механіці. То ну що, поїхали тестити, у мене вже руки просто чішуться. Боже, вибачте, звісно, я не сильно їжджу круто на механіці, ну господи!
Боже, у мене просто душа в п'ятки уходить. Не етично казати, на якій скорості ми зараз їдемо. Ну, у мене дух У нас така скорость вже, боже мій. Да, народ, це вам не ДСГшка. Ні, отут, от тепер вона поїхала. Народ, там були просто шалені цифри. Шалені цифри були на шкалі приборів.
Say you'll be gone and I'm doing the chase. Like no day, now you're all in my face. Fuck what you say, bitch, you're still on the lace. Better for you, I be counting them days. Took me a life just to keep up the pace. I'll be a god, I'ma follow my ways. I'ma be humble, you stay in your place. Fucked up a case, you a fucking disgrace. Say you'll be gone and I'm doing the chase. Like no day, now you're all in my face. Fuck what you say, bitch, you're still on the lace. Better for you, I be counting them days. Took me a life just to keep up the pace. I'll be a god, I'ma follow my ways. I'ma be humble, you stay in your place. Fucked up your case, you a fucking disgrace. All black on the scene, you can feel this. And I got all black, everything on black for your bitch. If you still wanna come sit here, tell your bitch I ain't with this. They be pulling up like, who is this? And I can't really feel, just see it do this fake ass bitches on the scene, like what is this? Cutting them off, I be rounding the back.
Що, друзі, не вклали мотори, вже хорошо. Йдемте до екрану, покажу вам графік, який ми сьогодні маємо. 364 сили, ну скажімо, 365. І 547 крутний момент. Ніяких, як Льоха з Dark Horse сказав, ніяких сисок нема, момент ровний, дуже клас. Машина реально відчувається, дуже круто їде, тому що на іншій прошивці, котра була раніше, мені дуже не подобалося, як вона їхала, якийсь гран стояв, ну щось не то. От зараз тачка взагалі зірвалась, їде в космос, тому я, чесно, я в захваті, тому все круто, полетіли.
These girls be wildin' though.
Where's Da Vinci?
Does she want ice? Or does she want likes? She came with a price. And it's pretty hot. It's pretty. She can't decide. She can't decide. Oh, yeah. She can't decide.
Пишіть мені в інстаграм, якщо вас цікавить дана тачка, можемо там зв'язатись. Також вона появиться на Авторія. Силочку ми залишимо під описом цього відоса. Також ссылка на Magic Perform внизу. Ну і оскільки ми тут сам на сам і грошей у нас небагато, то ми ще закріпимо нашу карточку Монобанк. Якщо хочете, задонатьте нам трохи грошей, ми збираємо на камеру. Хочемо купити собі Sony, нове скло і трошки виходити на інший рівень, щоб робити кожен раз потужніше, цікавіше, яскравіше наш контент. І не забувайте, якщо ви не поставили лайк, будь ласка, підтримайте, поставте, тому що треба перегляди, дуже хочу в тренд попасти і щоб можна було заробляти на рекламі. <laughs> Та шуткую, це все для своїх. Все, друзі, обіймаю, ми їдемо додому. Пока.
Oh, Oh, I want that straight and narrow. Oh, she wanna hit me with an arrow. Hey, she ain't no Cupid. Does she want ice? Or does she want likes? She came with a price. And it's pretty hot. It's pretty. She can't decide. She can't decide. Oh, yeah. She can't decide. She can't decide. Oh. Does she want ice?
On the five.